От знаєш, є такі люди, які можуть спати в шкарпетках, можуть спати з заплетеним волоссям. Я не можу, мені то все заважає, я тупо не можу спати. Не знаю, я якщо сильно хочу спати, то мені на все все одно. Єдине, знаєш, взагалі без чого я не можу спати, це маска для сну. Ось така в мене є, червона. Я просто так звикла. Почекай. Ти сказала червона? Я сказала червона! Ти в лора давно була? А ти в окуліста, де вона червона? Ну дивись, ти що цей дальнобойщик чи як його? Дальтонік, добре. Який це колір? Ну він трошки темніший, але ну теж червоний. Добрий ранок. А це? Ну ти ж не думаєш, що я вже зовсім. Це рожевий, світло-рожевий. Навіть так, але блін. А це якого кольору? Дай сюди. Червоного. Я зараз здурію. Невже для тебе оце і оце одного кольору? В кольорів ще є відтінки. Я розумію, що малювання не найважливіший предмет в школі, але ти б хоча б раз в місяць туди ходила. Ну то як це може бути червоний? Капець.